Є одне питання, треба зачитати. Сідайте. Слава Ісусу Христу! Все-таки, якщо можна, то би сильно попросили передати моє запитання священнику на розбір. Дуже потрібно і щиро дякую за наперед. А питання звучить так. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, як бути в випадку, коли зустрічаюся з хлопцем вже, ну, понятно, довший час, плануємо сім'ю, майбутнє разом, неначе все добре. Але є розбіжність у поглядах на відвідування церкви. Мої батьки привели мені те, що неділя починається з відвідування церкви, і відповідно я хочу, щоб так було і в моїй сім'ї. Хлопець проти, кож... проти кожної неділі відвідувати храм. Як мені бути? Не хочу з ним розходитися, бо люблю, але і хочу, щоб він був прикладом хри... щоб він був прикладовим християнином для майбутніх дітей. Дякую. Ну, питання ходження до церкви, знаєте, воно не береться просто так з нічого. Одно діло, коли людина ніколи не була в театрі, її поведуть, це можна зробити у двадцять років, тридцять, п'ятдесят, без різниці. Прийшов, послухав якусь там оперу там, чи ще там щось, і пішов додому. Сподобалось, не сподобалось, друге питання. Церква – це інша штука. Церква – це школа людяності. Якщо ти пропустив уроки, то ти пропустив уроки. І тому тут не треба його лишати. Вас Бог звів до того, щоб ви були з Богом. Бери його за руку, йди до церкви. Він не хоче, знаєте, йти. Слухай, є дуже багато речей, коли він тебе тягнув за руку, а ти не хотіла. Але пішла, бо тому що любиш його. Так само йому скажи, слухай, знаєш, скільки я раз за тобою йшла, бо тому що не хотіла, але йшла, бо тому що з пошани до тебе, бо люблю тебе. А так з пошани до, до мене береш і ведеш мене до церкви. Сидиш собі там в куті, будеш сидів, не, навіть не хрестися, ні, ні, нічого не роби. Але посидь, прийде. Треба, щоб людина занурилася у атмосферу Божу. Не треба тягнути на шнурку до спасіння, <laughs> розумієте? Воно нічого не дасть. Але якщо Бог зводить так двох людей, які люблять один одного, дуже люблять, і одна із них невіруюча, пам'ятайте, що це один із ваших завдань, що ви маєте привести того, хто не вірує, до церкви. І це твій хрест, це твоє завдання. Не просто дітей народити, а ще й привести другу половину до церкви.
Ну, робіть то якось так, знаєте, по-доброму, щоб хотілося вас слухати. Ніколи нікого не заставляйте і не упрікайте, бо тому що ще дужче відвернете від церкви. І кажу вам, що, знаєте, як би не було, людина, яка є невіруюча, вона інша, вона відрізняється від віруючої людини. Тому старайтеся, щоб ви у щось вірили. Хочете йти до греко-католицької церкви, йдете. Подобається вам більше П Ц У, йдете туди. Хочете до римокатоликів, бо там є орган, йдете туди. Так як мій цей директор фонду Зорі Дніпра каже, <laughs> ми, ми були у протестантів, він каже, я би в эту церковь ходив, здесь музика, каже, мені тут нравится. Ну, йому, я собі думаю, для нього що церква, що клуб, я так поняв, що одно і те саме. Але йому там нравиться, бо там музика, там на гітарах грають, все нормально. А у вас, каже, скучно. Бачите, ми тільки співаємо, нема гітар, нема барабанів. <clears throat> Ну, така в нас церква. Хто хоче танцювати, йде до протестантів. Там. А ми молимося. Так що я думаю, що кожна людина може собі знайти е, то, що їй до вподоби. Церква людині має подобатися. Якщо вона себе там почуває некомфортно, перше, це ознака того, що ну, некомфортно в церкві в принципі, так? А в якій? Мені все одно, яка ти православна чи католицька, мені все одно недобре. Ну, то ти, братику, пропустив дуже багато школу. Так. А якщо ти ходиш до церкви і кажеш, ви знаєте, от мені більше подобається греко-католицька церква, через те, що а тут священники, ну, якби у нас, знаєте, ставка така, щоб священники були освічені, так, щоб вони мали вищу освіту, вищу богослівську освіту. От, і, і тому хочу туди ходити. А той каже, а я хочу в П Ц У, там класно співають. Ну так що співають просто супер. І то правда, бо тому що е, дійсно я навіть так взяти церкву несподіваної радости, оце на Січових Стрільців, та? Там класний хор, класно співають, священники, їх всіх знають там, то дійсно вони то все так чітко то все роблять. Так що комусь подобаються такі речі, знаєте. А хтось просто хоче помолитися, навіть не зважаючи, яка церква.
І ще скажу вам таку наостанок таку річ, щоб ви зрозуміли, бо ті, хто в Дніпрі, це дуже добре знають, а ті, хто далі, вони навіть собі не представляють. Приходить до мене е, жінка, отець, хочу дитину похрестити. Добре, можна храм посмотреть? Я собі думаю, ну та можна, кажу, зайшов, вона подивилася з того боку, з того боку. Нам підходить. Я кажу, а що це значить? Ну, мені ж треба, щоб фотографії були нормальні. І треба, ну, їм саме головне антураж, розумієш? Ну, та що вже мов казати? Кажу, добре, подобається, та й дуже добре. Бо ми любимо свою церкву, ми дбаємо, вона скромна, але з любов'ю, та? У нас нема купу золота такого там на, на іконостасі, ще там чогось, але в нас тут ця церква наповнена любов'ю, квітами, теплотою і добротою. Тому ми любимо свою церкву і тих людей, які до неї приходять. Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щира подяка всім тим за ваші, дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже вам дякую. І сьогодні хочу привітати наших іменинників. Так, день народження внука Давида да... Даміра. Один рочок. Оце, оце файно. Вітаю батьків, нехай Бог вас благословить. Здоров'я вам і Божого благословення. За здоров'я Марія, що святкує сьогодні п'ятдесят п'ять років. Так, сьогодні так само хочу привітати моїх земляків, моїх колишніх любимих парафіян. Це Мислюк Володимир і Віктор. Це два близнюки. Я був на парафії в селі Городниця, а вони звідти родом. Зараз вони в Італії, вони вже давно в Італії е, працюють. Е, і мені дуже приємно, знаєте, що я, коли їх згадую, я собі десь так тихо, так тайкома думав, вони два близнюки, а в мене дві дівчини-близнючки. Думаю собі, то було б файно близнюки з близнюками. Все, але то та де? Тато, тато мислить, а Бог крестить, розумієш? Так що, але я вітаю вас, дорогі хлопці і друзі. Я знаю, і Віктор, він мені е, постійно дзвонить, е, Володя, він такий, більш такий, знаєте, більш духовний, він так постійно щось мене випитує про якісь Божі справи, про там йому щось приснилося, він щось хоче пояснення, е, як на то дивиться Святе Письмо. Це дуже поважні хлопці, я їх дуже поважаю і дуже ціню. Віктор, Володя, вітаю вас із з днем народження, нехай Бог вас благословить.
Е, так, слава Ісусу Христу, Отче Василю, щиро дякуємо за вашу невтомну працю, мудрі і натхненні проповіді, які зміцнюють нашу віру та підтримують у складні моменти. Нехай Господь благословить вас і дарує вам здоров'я, сили і наснаги у вашому служінні. Також хочу звернутися з проханням: благословіть і привітайте мого брата Анатолія і маму Тетяну, які недавно святкували день народження. Бажаємо їм Божої ласки, миру в серці, здоров'я і радості в житті. Нехай Господь оберігає і наповняє їхні дні світлом і благодаттю, і з повагою і молитвою Надія. Я вітаю, нехай Бог благословить, дай вам Боже здоров'я і брата Анатолія і маму Тетяну. Так, <clears throat> я хочу привітати, знаєте, дуже поважну людину, Галя Гончарова. Це сестра, той, перепрошую, Грачова Гончарова, вже її перехрестив, видиш? Галя, Галя Грачова, вона в Новгороді, та? Це Росія. Це вона сестра нашого модератора Оксани. В неї сьогодні день народження. Я знаю, що раніше вона нас дивилася систематично, не знаю, зараз дивиться чи ні. Але, пані Галино, я вітаю, нехай Бог благословить вас. Здоров'я вам, міцного Божого благословення. Ну і дочекатися перемоги України. І ми вас звільнимо, не переживайте. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, сьогодні знову хочемо привітати свого іменинника Володимира, якому виповнилося одинадцять років. Синочку, ми тебе дуже любимо і вітаємо з днем народження. Будь завжди таким, як ти є, допитливим, цілеспрямованим, спортивним і повним ентузіазму хлопчиком. Бажаємо тобі успішного навчання і цікавих захоплень, удачі тобі в спорті, досягнень всіх твоїх мрій. Живи яскраво, цікаво і намагайся бути корисним для людей і завжди пам'ятай про Господа Бога нашого Ісуса Христа. Нехай твій ангел завжди тебе охороняє. Бажаємо тобі здоров'я, щастя і добрих друзів поруч із тобою. З найкращими побажаннями твої мама, тато, брат Михайло, Ілля, сестри Анна, Анастасія і Софійка, а також ще бабуся Дарка з дідусем Іваном, брати Андрій і Роман, тета Марія і дядько Іван приєднуються до наших побажань і теж бажають тобі і Мішові щастя, здоров'я, щасливої долі, много вам літа. Дякуємо вам, Отче, за ваше привітання, здоров'я вам і Світлані <clears throat> на много літа. Здоров'я навіть слабому не пошкодить. Дякую щиро вам за добре слово для мене, а я вас вітаю і від всіх тих, що ви перечислили. Знаєте, це якби кожний по сто гривень з тих, що всім вітають, дали би, то Володимир був би самий щасливий іменинник, розумієте. Родина велика, молодці.
Слава Ісусу Христу, Отче, прошу вашої молитви, привітання і благословення для сестрички Світланки, яка двадцять третього березня святкує свій тридцять восьмий день народження. Також прошу благословення для своєї сім'ї. Дякую вам, що ви є в нас. Міцного вам здоров'я і сили, і праці. Я приєднуюся до всіх привітань, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Та я дякую вам, що ви в мене є. А то, знаєте, без вас було би скучно, навіть не було би кого привітати з днем народження. Я, <laughs> люди нас, знаєте, такі, щось побачать собі таку моду, і все, і вже всі хочуть, щоб всіх вітали з днем народження. Я з радістю це роблю, але я хочу, щоб це було щиро, знаєте, щоб це було корисно для нас, і воно приносило користь для душі. Бо не всі речі, що ми робимо, є конечні до спасіння. Вітаю всіх з днем народження, Божого благословення всім іменинникам. Хлопці, ще раз нагадую, Володимира і Віктора Мислюк, дай вам Боже здоров'я, всіх-всіх іменинників вітаю, ті, хто є в церкві, ті, хто дивиться нас онлайн, на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Так, я щиро дякую всім. Нагадую, що у нас відкриті двері Божого милосердя. Кожний, хто приходить у цей храм на протязі цього двадцять п'ятого року аж до двадцять восьмого грудня, може отримати повний відпуст, прощення всіх кар і гріхів. Двері Божого милосердя в нашому храмі відкриті з благословення апостольського престолу, з благословення Святішого Отця Папи Римського. І ще є таких у нас відкриті три храми, так? Де є відкриті двері Божого милосердя. Тому кожен з вас, хто висповідався, прийняв причастя і зговорив в намір, і помолився в наміренні Святішого Отця, той отримає повний відпуст, прощення всіх кар і гріхів.